День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Техас від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 94 см. У глибину диван займає 98 см. В цій модельці дивану немає билиць, замість билиць є прямокутні подушки. До комплекту дивану входить дві великі подушки. Посадочне місце та подушки декоровані строчкою. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири не залишається захисної планки, так як немає билиць, до яких кріпиться ця планочка. Спальне місце в цій модельці 1 метр 47 см на 1 метр 94 см. Наповнення дивану – пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!